Обласна дитяча медіашкола зібрала разом як і досвідчених журналістів, так і тих, хто хоче здобути цю професію. Для старшокласників Закарпаття було проведено 5 майстер-класів, що стосувалися авторської майстерності, особливостей роботи прес-центру та редакції газети навчального закладу, секретів створення телесюжету, техніки інтерв'ю та практика розповсюдження інформації через мережу інтернет. Досвідчені журналісти та педагоги із задоволенням ділилися своїм професійним досвідом з підлітками нашого краю. Організатори заходу кажуть, що ідея проведення обласної медіашколи виникла давно, оскільки в ПАДІЮНі діють гуртки з журналістським напрямком. Видається щоквартально газета і створюються цікаві радіопередачі та телесюжети для підлітків.
Хотілося знайти дітей-однодумців з області. Саме тому була організована ця обласна дитяча медіашкола, і її основна мета є пошук та підтримка обдарованих юних журналістів з усієї області. Ми плануємо надалі надавати таку підтримку, заохочення цим журналістам, долучати їх до конкурсів всеукраїнського, міжнародного рівня, публікувати їхні статті, допомагати їм розвиватися в цьому напрямку.
Як знайти свій авторський стиль, як зробити свій журналістський текст унікальним, на що потрібно звертати увагу, обираючи для себе професію медійника. Ці та інші важливі питання сучасної журналістики розглядалися під час обласної медіашколи. Також підлітки отримали корисну інформацію та рекомендації щодо створення шкільного видання, техніки інтерв'ю, розповсюдження своїх журналістських доробок через інтернет, а також як працювати із відеоматеріалами та на чому акцентувати увагу.
Як сказала одна із наших дорослих колег, ми впливаємо на свідомість людей. Найголовніше, я думаю, це компетентність і така об'єктивність.
Серед учасників медіашколи були присутні й студенти першого курсу відділення журналістики УЖНУ, які, окрім лекцій у виші, нині мали змогу отримати практичні поради від людей, які творять сучасну журналістику.
Взагалі для себе я знайшла дуже багато що нового відкрила, але деякі знання я вже освоїла з першого семестру. Тому я вважаю, що дійсно такі школи є дуже доречними на майбутнє, особливо тим діткам, які дійсно хочуть чогось здобути в сфері журналістики.
Підбиваючи підсумки обласної дитячої медіашколи, відзначимо, що більшість присутніх на заході підлітків в майбутньому пов'язують свою професійну діяльність із журналістикою. Хтось із них уже відтепер дописує у шкільні газети чи в районні видання, хтось продумовує сюжет авторської програми, а хтось працює над створенням інтернет-сайту. Тож сподіваємося, що обласна дитяча медіашкола стане гідним підґрунтям для майбутніх кваліфікованих журналістів.